Что такое децентрализация? Децентрализация – это ни в коем случае не юридический термин в том смысле, который вкладывает в него наш президент. Что такое отдельный статус Донбасса? Ну, представьте себе, что у нас произойдет завтра. Завтра у нас появляются две отдельные территории с отдельным бюджетом, с отдельным правительством, с отдельной армией. Все это будет финансироваться за наш с вами счет. Да, я уже слышал и писал о том, что Гиви, Моторола станут руководителями полиции. Все оружие будет оставлено при них. Все Плотницкие, Захарченки станут главами этих образований. Они будут принимать отдельные законы.
Гройсман налаштований розблокувати трибуну. Я хочу, щоб ми зараз всі разом, незалежно від партії, нагадали тим людям, які сидять зараз в стінах парламенту, хто тут є народ і чия тут сила. Давайте разом, гучно, хто як може. Ганьба! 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 Ганьба!
Банду геть! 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 Дівчат будуть блокувати, а ви виконуєте накази.
Я пришел передать вам, что у вас прав больше не осталось. На, ты умный, ты почитай хоть ты. Почитай!
Понад усе! Я хочу нагадати всім, що стало причиною цих дій. Причиною стало те, що ніхто не чує народ.
Спитай до Верховної Ради туди, Маріїнський парк і Верховна Рада. Ну, ти виходиш і направо. Все, добре, давай. О, камні пішли, блядь. Нормально. О, блядь, машину купили.
Я Андрій Лозовий, народний депутат від Радикальної партії. Вся наша фракція голосувала проти ганебних путінських змін до Конституції, тому що ці зміни писалися в Кремлі. Так само голосували проти усі патріоти парламенту. Свобода, Укроп, Батьківщина. І це велика ганьба, те, що сьогодні в парламенті багато людей, які себе називають патріотами, Народному фронті, БПП, а голосували за путінські зміни до Конституції. І цей день війде в історію українського народу як чорний день, тому що ми маємо парламент зрадників. Сьогодні виступав від нашої фракції Герой України Юрій Шухевич, який більше 30 років відсидів в радянських тюрмах за Україну. І Гройсман, порошенківський голова Верховної Ради, вимкнув мікрофон Шухевичу. Це все, що ви маєте знати про зрадника президента Порошенка і про його команду. Це все, що ви маєте знати про цей парламент, який не виправдовує тих сподівань, на які на нього поклала Революція Гідності. Але в цей чорний день я хотів би сказати, що є момент хороший. Громадська думка, завдяки нашій позиції в Раді, завдяки в першу чергу вам, завдяки вулиці, завдяки активності В інформпросторі. В парламенті цього разу проголосувало на 15 менше людей, ніж минулого разу, коли ці ганебні путінські зміни вносили в порядок денний. Це в першу чергу ваша заслуга, заслуга кожного з вас. Я дуже просив би вас не вестись на провокації. Ця Верховна Рада, поза сумнівами, заслужила, щоб її спалили до чортової матері. Але увага, в першу чергу, до тих депутатів, які голосували за. Роздруковуйте списки, їдьте на округа, особливо Західна Україна, особливо Центральна. І питайте своїх депутатів злодійським блоком, так званим опозиційним, цими промосковськими недобитками все ясно. Трольте, як тільки можна. В соцмережах, на зустрічах депутатів з БПП, депутатів з Народного фронту, які сьогодні проголосували за путінські зміни до Конституції. І таким чином ми відстоїмо і не буде 300 голосів в Раді. Це все залежить від вас. Дякую всім вам. Слава нації!
Я звертаюсь до працівників міліції. Олег Ляшко, народний депутат України. Припиніть травити людей газом. Припиніть влаштовувати провокації. Не за те стояв Майдан, щоб сьогодні, через півтора роки після Майдану, українських громадян українська поліція травила газом, щоб влада разом з регіоналами продажними протягували зміни до української Конституції. Зміни, які вигідні Путіну, зміни, які зраджують країну. Саме тому фракція Радикальної партії в повному складі голосувала проти змін до Конституції. Саме тому наші колеги з «Самопомочі», з «Батьківщини», свободівці, УКРОП так само не підтримували ці зміни. Тому я звертаюсь до працівників міліції чи поліції. Припиніть труїти людей газом. Припиніть вестися на провокації. І припиніть захищати антиукраїнську злочинну владу, яка сьогодні зраджує країну, протягуючи зміни до Конституції. Водночас я звертаюсь до громадян, до патріотів, до побратимів. Не вестись на провокації, не піддаватися на ці провокації, які прагнуть влаштувати антиукраїнські сили, які сьогодні протягували зміни до Конституції. Тому стоїмо і захищаємо українську Конституцію, українську державу. Ні зрадницьким змінам до Конституції, які сьогодні протягнули, на жаль, БПП, Народний фронт, злодійський блок і частина олігархічні групи Хомутинника та інші.
Щиро дякую за те, що ви сьогодні прийшли до парламенту, за те, що ви підтримали фракцію Радикальної партії, нашу команду. Ви бачили, як ми сьогодні голосували, що ми робили все від нас залежне, щоб зупинити цей антиконституційний закон. Зараз в результаті короткої наради прийняли такі рішення. Перше. Ініціюємо створення штабу національного порятунку, штабу захисту української Конституції. Друге. У стінах парламенту за участю фракцій, які голосували проти внесення змін до Конституції, ініціюємо створення Народної ради на захист Конституції і на захист України. Зараз я закликаю всіх членів партії, всіх громадян України не піддаватися на провокації, не кидати в працівників міліції ні каміння, ні петарди, нічого іншого, щоб не було ні жертв, ні протистояння, ні кровопролиття. Наша мета – це не кровопролиття, наша мета – не дати ганебним змінам путінським до Конституції внести до українського парламенту. Тому я звертаюся до членів Радикальної партії, я звертаюся до всіх громадян України, які присутні зараз тут, біля стін парламенту, не піддаватися на провокації і не створювати умови, які можуть призвести до кровопролиття. Життя наших людей – це найважливіше, що є. Тому створюємо штаб опору, створюємо Народну раду в парламенті. І зараз проводимо засідання штабу для того, щоб виробити перші кроки, перший план дій, який додатково доведемо через соціальні мережі. Не зупиняємося, не здаємось і не опускаємо руки.